Територіальна громада Стрийського району, керівник Марія Венгринович. І приготуватись фольклорному колективу «Барвінок».
Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла, Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився, від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, бережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для країни, кращу долю, помолю тебе, Ісусе. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Вітаємо Зі святом всі ваші родини, міцного здоров'я і музи щоднини, достатку у сім'ях, кохання і щастя, щоб вас оминали всі біди й напасті, смачної куті і вертепів у хаті, родинних столів кожнім домі багатих. Колядки співайте, святкуйте Різдво. Христос народився!
Славімо Його!
Нагороджуємо подякою народний аматорський вокальний ансамбль народної пісні «Любисток», керівник Марія Венгринович. І запрошуємо до виступу народний аматорський фольклорний колектив «Барвінок» Народного дому села Гусятичі Ходорівської територіальної громади Стрийського району, керівник Ольга Крисан. Готується народний аматорський фольклорний ансамбль «Берездівчанка».
І з Різдвом усіх вітаю, щастя, радості бажаю, ще здоров'я вам у хаті, на Різдво, щоб рік був все багатий, щоб закінчилась війна, новина прийшла одна, а до українського народу гарне слово.
Перемога!
Добрий вечір тому, хто на п'ятці тому, і старому, і малому, нашому Львовові усьому. Ми вам зичимо щодня миру, злагоди, тепла. Хай Христос усіх єднає і добро вам посилає.
Славімо його! І нагороджуємо подякою народний аматорський фольклорний колектив «Барвінок», Народний дім села Гусятичі, керівник Ольга Красан. Запрошуємо до виступу народний аматорський фольклорний ансамбль «Берездівчанка» Народного дому Берездівці Новороздільської територіальної громади, керівник Михайло Іваницький. Приготуватись аматорському колективу «Мальви».